Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас перевірна робота за розділом, а саме письмове множення і ділення на одноцифрове число і багатоцифрові числа. Роботу починайте з нової сторінки, запишіть дату, вид, перевірна робота. Завдання можна виконувати в будь-якому порядку, вказуючи відповідний номер. Отже, завдання 1. Знайди значення виразів, всі обчислення виконуй в зошиті. Тобто ви записуєте вираз і внизу під цим виразом, визначивши порядок дій, виконуєте письмові обчислення, тобто в стовпчик. Не забувайте записувати результат. Завдання 2 – це вже багатоцифрові числа. Складається із трьох етапів: 1 з дужечкою, 2 з дужечкою, 3 з дужечкою. Отже, перше, ви записуєте числа в рядок за текстовим формулюванням: 3030, 305 008, 80 350, 35 мільйонів 83. У вас вийде 4 числа. Другий етап. Запиши числа за сумами їх розрядних доданків. Уважно розгляньте, які тут розрядні доданки, і ви запишете три числа. І третій етап. Всі утворені вами числа вам потрібно розташувати і записати у порядку зростання. Пригадайте, що таке у порядку зростання. Завдання третє. Найчисельніший і найрізноманітніший клас в усьому тваринному царстві – це комахи. Станом на серпень 2013 року було відомо 1 мільйон 70 тисяч 780 видів комах. Хоча зараз вже вчені кажуть, що їх близько 8 мільйонів. Вам потрібно до цього числа записати сусідні числа для даного. Друге завдання – записати число у вигляді суми розрядних доданків. І третє завдання – визначити, скільки всього одиниць, десятків, сотень і тисяч у цьому числі.
Завдання четверте. Знайди значення виразів з буквою. Пригадайте, як оформити цю роботу, що потрібно зробити, і виконайте відповідні обчислення. Знайдіть значення виразів. Задача. В зоопарку 16 слонів, це втричі менше, ніж тигрів, мавп вдвічі більше, ніж тигрів. Скільки всього слонів, тигрів і мавп в зоопарку? Зверніть увагу, тут у нас з вами це втричі менше, отже, слонів менше, ніж тигрів, отже, тигрів, відповідно, подумайте. Пригадайте, що таке втричі менше, що таке вдвічі більше. Складіть на чернетці короткий запис і розв'яжіть цю задачу в зошиті. Не забувайтеся писати пояснення до дій і записати відповідь. Завдання п'яте на логіку. Його ви виконуєте за бажанням. Вам потрібно розкодувати зашифровані приклади. Зверніть увагу, що під разними фігурами заховано різні цифри, а під однаковими фігурами однакові. Які цифри заховались під фігурами? Намалюйте фігурку і відповідну цифру, яка заховалася під нею. Звісно, обчислення потрібно зробити, поміркувати, але я гадаю, що у вас все вийде. Отже, такі завдання на контрольній перевірній роботі. Бажаю вам успіху, у вас все вийде.